В гостях у школы имени Вернадского э, школа эколого-экономического профиля номер шестьдесят семь города Днепропетровска, которая приехала с целью э, изучить опыт этой школы по пропаганде научного наследия академика Владимира Вернадского. Приехали дети шестых-девятых классов, которые принимают активное участие в научной работе, в поисковой работе, которые занимаются, являются участниками экологического десанта. Ну, мы очень тронуты теплым приемом, который нам оказали здесь, в школе. Мы видели радостных, талантливых детей и надеемся, что наша встреча сегодня только первая. Сотрудничество будет подкреплено другими нашими совместными мероприятиями. Ну и самое главное, наша мечта стать школой имени Вернадского сбудется.
Від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні і наймолодших наших учнів. Взято іще одну сходинку на шляху пізнання. Випускники ж сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове, доросле та самостійне життя.
Хотілося б побажати всім прийти першого вересня і здобувати нові знання, покращувати рівень освіти, наснаги всім, добробуту, в добрий путь!
Запрошуємо до слова голову Шишацької районної ради Сафонова Владислава Геннадійовича.
Дорогі друзі, шановні вчителі та батьки, сердечно вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що ознаменовує веселу пору канікул та відкриває дорогу в незвіданий світ самостійності та зрілості. Для випускників цей дзвоник справді останній. Його малиновий передзвін виряджає вас у самостійну життєву дорогу. Я твердо вірю, що вам, шановні випускники, не забракне сміливості та наполегливості. Ви твердо крокуватимете до обраної цілі.
Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего
Звичайно, це радісний день для вас, радісний для ваших батьків, але він трошки сумний, адже ви, виходячи із тихої, можна сказати, гавані, виходячи з-під покрова батьків своїх, вчителів своїх, які піклувалися, дивились, ви вступаєте або випливаєте в бурне море людського життя.
вальса учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи, и снова расставайся, когда
Дозвольте тепло і сердечно привітати вас із врученням атестатів про повну загальну середню освіту.
Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам.
Зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито. Нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечки чудові.
День захисту дітей.
Я дуже радий, що маю сьогодні можливість привітати вас із вашим професійним святом, тому що будь дитиною – це також професія. Бажаю вам усім міцного здоров'я, успіхів у навчанні. Бажаю, щоб вас е, Слухались ваші батьки і дідусі, і бабусі, щоб ви пізнавали багато чого цікавого. Святкуйте, гарного вам настрою і здоров'я!
Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй було прийнято рішення про запровадження такого свята, як Міжнародний день захисту дітей. Але ми знаємо з вами, що найголовнішими захисниками дітей, ті, що дбають їх, це є батьки. Отже, сьогодні після закінчення свята обов'язково прийдіть додому і привітайте своїх батьків теж з міжнародним святом. Я бажаю, щоб ви стали тим майбутнім, яке принесе добробут в Україну, мир в Україну, і щоб ми завжди пишалися нашою державою.
Почесне звання мати-героїня присвоєно Світлані Гаврилівні Луценко.
Ти тут скільки багато дітей. Багато.
Не хочу я посміхатися. Скільки не бадьорся, однаково все залишається незмінним.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Для активного відпочинку в зірочці ми даруємо вам ком... гру для команди «Твістер». Окрім того, клуб слідопити, слідопитів Церкви Християн Адвентистів також вітає вас зі святом і директору нашої зірочки Шишацької вручаємо сюрпризи спортінвентар для ігр на кожен загін. На кожен загін. Щирість, взаємоповага, ну і, звичайно, доброта.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.